Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 41. Шановні панове, вітаємо вас! Ми бідні та раді гостям повсякчас у луки пригарні, де олені й сарни, приходьте, панове, гостюйте у нас. Макдоналд. Ці особи були не хто інші, як Вілфред Айвенго, верхи на кобилі ботальфського абата і Гурт на бойовому скакуні, що належав самому лицарю. Вілфред неабияк здивувався, побачивши, що панцир його короля забризканий кров'ю, а довкола на галявині лежать шестеро чи семеро вбитих. Не менше здивувало його і те, що навколо Річарда стільки людей, які з виду нагадують вільних йоменів чи то розбійників, досить таки небезпечний почет, як для лісу. Айвенго не знав, як звертатися до Річарда, як до короля чи як до мандрівного чорного лицаря. Король сам розвіяв його вагання. «Тобі нема чого боятись, Вілфреде», – сказав він. «Тут ти можеш називати мене Річардом Плантагенетом, оскільки, як бачиш, навколо мене вірні англійці, хоч вони й трохи збилися з дороги, бо кров у них гаряча». «Сер Вілфред Айвенго», – мовив відважний отаман розбійників, ступивши вперед, – «я нічого не можу додати до слів його величності, хіба що з гордістю скажу, що серед людей, які потерпають від нинішнього лихоліття, у короля немає слуг більш вірних і відданих, ніж ми». «Я й не сумніваюся в цьому», – відповів Айвенго, – «якщо серед них ти, славний йомене. І все ж таки, що означає ця страшна картина? Чому тут лежать мертві тіла, а панцир мого володаря в крові?» «На нас напали зрадники, Айвенго», – сказав король, – «і лише завдяки цим відважним йоменам зрада була покарана як належить. Втім, мені лише зараз спало на думку, що ти також зрадник», – додав Річард з посмішкою, – «і навіть найгірший із зрадників. Хіба ми не заборонили тобі покидати аббатство святого Ботальфа, поки твоя рана не загоїться?» «Вона загоїлася», – мовив Айвенго, – «лишився тільки рубець. Але навіщо ви, мій благородний володарю, раните серця вірних слуг ваших і ризикуєте своїм життям, вирушаючи в дорогу без супроводу і наражаючись на небезпеку, ніби ваше життя має не більшу ціну, ніж життя простого мандрівного лицаря, який цінує тільки те, що може завоювати мечем та списом?» «Річард Плантагенет і не шукає іншої слави», – відповів король. «Для нього найдорожча та слава, яку він завойовує своїм мечем і списом. Так для Річарда Плантагенета найбільше слави в тій перемозі, яку він здобув сам один своєю рукою та мечем, ніж у тій, яку завоював на чолі 100-тисячного війська.
Але ж, мій володарю, подумайте про ваше королівство, сказав Айвенго. Йому загрожує смута і міжусобна війна, а вашим підданим тисяча нещасть, якщо вони втратять свого правителя в одній із тих сутичок, у які ваша милість воліє втручатися щодня, подібно до тієї, з якої ви щойно вирятувалися. Он що, моє королівство, мої піддані, роздратовано повторив Річард. Скажу вам одне, сер Вілфред, якщо я часом роблю дурниці, то мої піддані платять мені тою ж монетою. Наприклад, у мене є вірний слуга Вілфред Айвенго, який не виконує моїх наказів і навіть сміє дорікати своєму королю за те, що король не слухається його порад. У кого з нас більше причин шпетити іншого? Гаразд, пробач мені, мій славний Вілфреде, я не дарма тримав у таємниці своє перебування тут. Певний час я мушу лишатися в безвісті, як я вже пояснив тобі вчора в аббатстві святого Ботольфа. Це необхідно для того, щоб мої друзі і вірні васали встигли зібрати військо. На той час, коли стане відомо, що Річард повернувся, він повинен мати таке військо, щоб одразу настрахати ворогів і придушити бунт, не витягаючи меча. Мине ще одна доба, перш ніж в Естотвіля і Богуна буде достатньо людей, щоб вирушити на Йорк. Спершу потрібно отримати звістку з півдня від Солсбері і від Бошена з графства Ворікшир, а тоді ще з півночі від Малтона і Персі. Тим часом лорд-канцлер повинен домовитися про підтримку Лондона. Якщо я з'явлюся несподівано, це може становити для мене таку загрозу, від якої не врятує і мій власний меч, навіть при підтримці стріл славного Робіна, палиці брата Тука і мисливського рога мого розумника Вамби. Вілфред покірно вклонився. Він знав, що було марно боротися з лицарською відвагою, завдяки якій його володар так часто наражався на небезпеку і тоді, коли міг її легко уникнути. Але шукати небезпеки самому, як і він робив, у його становищі було вельми необачним. Тому молодий лицар зітхнув і не сказав нічого, а Річард, втішений, що змусив його замовкнути, хоча й відчував у душі справедливість його докорів, звернувся до Робін Гуда. От що, королю розбійників, чи не почастуєш ти чимось свого брата короля? Ці зрадники завдали мені чимало клопоту, і я мушу чимось підкріпитись. Відверто кажучи, відповів Робін Гуд, а говорити нещиро з вашою величністю я не можу. Наші страви складаються головним чином із... Він затнувся, вочевидь вагаючись. Із дичини, певно ж, весело підхопив Річард. То що ж може бути краще від такої страви? До того ж, якщо король не може всидіти на рідній землі і не стріляє своєї дичини, то й не має права нарікати, коли побачить її вбитою кимось іншим.
Якщо ваша величність, сказав Робін Гуд, ще раз вшанує своєю присутністю одне із місць збору війська Робіна Гуда, дичини там вистачить, знайдеться і кухоль доброго елю, і келих непоганого вина, щоб прикрасити стіл. І розбійник пішов уперед, показуючи дорогу, а веселий король рушив за ним услід, радіючи майбутній трапезі з Робіном Гудом та його лісовими товаришами аж як більше, ніж бучному бенкету за королівським столом в оточенні знатного почту. Річарда лев'яче серце ніщо так не тішило, як нові знайомства та нові пригоди. Якщо при цьому траплялися небезпечні перешкоди, він щиро втішався, долаючи їх. Король із лев'ячим серцем був ідеалом лицаря, який вершить славетні, проте непотрібні подвиги, описані в романах тих часів. Воїнська звитяга була для нього дорожчою від тієї, яку він міг здобути мудрістю і вмілою політикою. Тому його правління нагадувало політ стрімкого і сяючого метеорита, який промчить по небу, осяявши його своїми сліпучими спалахами, а потім згасає, залишивши після себе непроглядну темряву. Його воїнська слава увінчена в незліченних піснях менестрелів і трубадурів, але він не звершив жодного з тих діянь, які історики зазвичай ставлять у приклад майбутнім поколінням. Зате тепер у товаристві випадкових супутників Річард почувався якнайкраще. Він був веселим, дружелюбним і привітним до людей будь-якого звання та стану. У затінку величезного дуба на швидкоруч приготували трапезу для англійського короля, оточеного людьми, які порушували закони його держави. Проте цієї миті грали роль його охоронців і почту. Коли по колу пустили пляшку вина, вільні діти лісів дуже швидко позбулися остраху перед королем. Залунали пісні, жарти, оповіді про вдалі розбійні напади та вдалі для них порушення закону. У запалі ніхто із співтрапезників не згадав, що це говориться у присутності законного правителя. Веселий король зважав на свій високий титул не більше, ніж його оточення. Він сміявся, сипав дотипами і осушав келих до дна. А щодо Робін Гуда, то природна розважливість невдовзі підказала йому, що час завершувати цей веселий бенкет, поки ніщо не порушило миру та злагоди. Тим паче він помітив, що Вілфред Айвенго спохмурнів і починає непокоїтися. Для нас велика честь, стиха мовив Робін Гуд Вілфреду, перебувати в товаристві нашого відважного володаря, та мені б не хотілося, щоб він гаяв у нашому товаристві той час, який нині є таким дорогим для держави. Ти кажеш слушно, славний Робін Гуд, відповів Вілфред так само пошепки. До того ж, ти маєш знати, що жартувати з королем, навіть коли він у доброму гуморі, це все одно, що бавитися з левеням, яке щомиті може випустити пазурі і показати зуби.
Оце мене і непокоїть, сказав Робін Гуд. Мої хлопці грубуваті і від природи, і за родом занять, а в короля вдача добродушна, проте запальна. Неможливо передбачити, що йому припаде не до душі, і як мої хлопці зустрінуть його гнів. Пора вже скінчати цю пиятику. То придумай, як це зробити, сказав Айвенго, бо всі мої натяки лише спонукають його її продовжувати. Отже, мені доведеться ризикнути прощенням, яке я щойно здобув, і королівською милістю також, мовив Робін Гуд у задумі. Та клянуся святим Христофором, нехай буде, що буде, я б не був гідним його милості, якби не міг ризикнути нею заради його блага. Гей, Скетлоку, ану ставай отам за кущами і сурми мені нормандський заклик, та хутчіше, а то пожалкуєш. Скетлок скорився волі свого отамана, і не минуло й 5 хвилин, коли присутніх підняв з місця звук його рога. Це заклик Мальвуазена, сказав мельник, схопившись на ноги і хапаючи свій лук. Чернець покинув пляшку з вином і схопився за палицю. Вамба затнувся на півслові і, не доказавши свого жарту, кинувся шукати меч і щит. Всі інші теж взялися до зброї. Тим, чиє життя пов'язане з постійною небезпекою, часто доводиться переходити від обіднього столу до поля битви. А Річарда такий перехід тільки потішив. Він гукнув, щоб йому подали шолом і той обладунок, який він зняв перед обідом. І поки Гурт допомагав йому одягти панцир, наполегливо умовляв Вілфреда під загрозою покарання не брати участі в битві, яку вважав невідворотною. Ти вже 100 разів бився за мене, Вілфреде, я сам можу це засвідчити. Зроби мені ласку, посидь тихенько і подивися, як Річард б'ється за свого друга і васала. Тим часом Робін Гуд розіслав повсюди людей, ніби у розвідку, і, переконавшись, що всі розійшлися і трапезу скінчено, ступив до Річарда, який уже встиг озброїтись, і, ставши перед ним на одне коліно, попросив у короля пробачення. За що? – роздратовано спитав Річард. Ми начебто вже простили тобі всі колишні провини, чи ти гадаєш, що наше слово все одно, що пушинка на вітрі? Сподіваюся, ти ще не встиг чимось завинити знову? Уже встиг, от у чому річ, відповів Йомен, якщо вважати за провину те, що я обманув свого володаря заради його ж власного блага. Той заклик, що ми почули, сурмив не ріг Мальвуазена, це я наказав сурмити, щоб скінчити трапезу. Бо гадав, що вона віднімає у вас дорогоцінний час, потрібний для іншої, важливішої справи. З цими словами Робін звівся на ноги, склав руки на грудях і скоріше з пошаною, а не з покорою, чекав, що король відповість йому. Було видно, що він визнає свою провину і все-таки певний, що вчинив правильно. Лице Річарда спалахнуло гнівним рум'янцем, але то був лише миттєвий спалах. Почуття справедливості одразу перемогло.
Шервудський король пошкодував вина і дичини для короля Англії, сказав Річард. Гаразд, відважний Робіне. Коли ти будеш моїм гостем у веселому Лондоні, сподіваюся, я викажу себе не таким скупим хазяїном. Ти вчинив правильно. По конях і в путь. Вілфред уже з годину не знаходить собі місця. Скажи мені, славний Робіне, чи є серед твоїх товаришів такий, що не тільки весь час дає поради, але й хоче командувати кожним твоїм порухом і вдає із себе скривдженого щоразу, як ти вчиниш на свій розсуд? «А тож, у мене є такий помічник», – відповів Робін, – хлопець на прізвисько Малий Джон. Його зараз тут немає, він вирушив у далеку подорож на шотландський кордон. Скажу відверто, ваша величність, його поради мені частенько дошкуляють, та коли я поміркую як слід, то не можу на нього сердитись, бо знаю, що він старається заради мого блага. Це ти вірно сказав, славний йомене, мовив Річард. Якби при мені з одного боку був Айвенго, який дав би мені потрібну пораду, та ще й з похмурим і сумним виглядом, а з другого ти, хто обманює мене заради моєї користі, я б нічого не міг зробити на свій власний розсуд. Втім, як і будь-який король, хоч християнин, хоч язичник. Отже, вперед, панове, ми вирушаємо до Конінгсбурга, а про це забудемо. Робін Гуд сказав Річарду, що послав туди загін, який зможе попередити їх про можливу засідку. Але, здається, подорож буде цілком безпечною. В іншому разі їх сповістять про небезпеку, і вони зможуть відступити, щоб приєднатися до великого загону стрільців, на чолі якого він сам вирушить у тому ж напрямі. Така пересторога зворушила Річарда і остаточно притлумила його гнів на хитрість отамана, якою той змусив його вирушити в дорогу. Він ще раз простягнув руку Робіну і знову запевнив його, що прощає всі його минулі провини і не забуде його в майбутньому, а також неодмінно покладе край сваволі у використанні мисливських законів, через яку так багато англійських йоменів стали бунтівниками. Але благим намірам Річарда не судилося здійснитися через його передчасну смерть. Новий статут про охорону лісів та мисливства майже силоміць витягли в короля Джона, коли він посів престол після загибелі свого славного брата. Що ж до Робіна Гуда, його подальшої долі і смерті від руки зрадника, розповідь про це можна знайти в тих старовинних піснях, надрукованих готичним шрифтом, що колись продавалися за пів пенса, тепер вони дорожчі від золота. Пророцтво розбійника справдилося. Король у супроводі Айвенго, Гурта і Вамби благополучно проїхав по вказаній дорозі і надвечір прибув до замку Конінгсбург. В Англії навряд чи знайдеться красивіша місцина, ніж краєвид навколо цього стародавнього замку. Серед пагорбів, що розташовані амфітеатром в оточенні лісів та ланів, котить свої тихі води річка Дон. На горі понад річкою здіймається оточений міцними мурами та глибокими ровами старовинний замок, саксонська назва якого свідчить про те, що до нормандського завоювання він правив за резиденцію англійським королям. Зовнішні мури, слід гадати, були зведені норманами, але головна будівля набагато древніша. Вона стоїть на пагорбі в одному з кутків внутрішнього подвір'я і утворює замкнене коло не більше 25 футів у діаметрі. Її стіни дуже товсті, і з зовнішнього боку їх підпирають чи то захищають шість величезних виступів. Ці виступи, широкі біля основи, звужуються догори, а біля вершини порожнисті. Вони утворюють своєрідні вежі, що сполучаються з внутрішньою частиною будівлі. Цю велетенську озію можна побачити здалеку, і її чудернацька форма та химерні виступи цікавлять любителів старовинних пейзажів не менше, ніж внутрішній устрій цікавить любителя старовини, викликаючи в його уяві картини часів Семицарства. Неподалік від замку є курган, що вважається могилою славетного Хенгіста, а на сусідньому цвинтарі є багато давніх пам'ятників. Коли Річард зі своїм почтом під'їхав до цієї незграбної, проте величної споруди, кам'яних мурів навколо неї ще не було. Певно, архітектор-саксонець використав усе своє вміння для захисту головної будівлі і не подбав про зовнішні укріплення, оскільки замість них замок був оточений дерев'яним частоколом. Великий чорний стяг, піднятий на вершині головної вежі, сповіщав про те, що похоронна церемонія ще не завершилася і тіло господаря замку ще не поховали. Цей стяг не містив жодної емблеми, що свідчила б про походження і титул небіжчика. За тих часів герби тільки входили до вжитку серед норманів, а сакси їх і зовсім не знали. Проте над брамою висів інший стяг із зображенням білого коня, що вказувало на національну приналежність і високе походження покійного, оскільки це був стяг Хенгіста і його саксонських дружинників. Навколо замку панувала метушня і товкотнеча. При тогочасній похоронній церемонії щедре частування чекало не тільки на родичів покійного та його васалів, але й кожного з проїжджих, що трапиться поблизу. На поминальній тризні багатого і високородного Етельстана ця гостинність проявилася повною мірою. Тому по горі, на якій стояв замок, безнастанно снували люди. Коли король і його почет в'їхали крізь відчинену навстіж браму на замкове подвір'я, перед ними постала картина, що якось не узгоджувалася із сумною церемонією похорону. В одному кутку подвір'я кухарі смажили на рожні бика та овець. В іншому кутку стояли відкриті бочки з пивом для частування проїжджих. Повсюди юрмилися люди, що залюбки уминали печеню та запивали її домашнім пивом. Були тут і напівголі саксонські раби, що півроку жили впроголодь і тепер поспішили сюди, щоб хоч сьогодні наїстися та напитися досхочу.
Заможні міщани і цехові майстри, що були більш перебірливими в їжі, поважно бесідували про кількість виставлених страв та мистецтво пивоварів, деінде можна було побачити дрібномаєтних дворян-норманів. Вони різнилися від інших поголеними підборіддями, куцими плащами, а також відлюдним і зверхнім виглядом, з яким дивилися на все довкола, водночас не гребуючи частуванням щедрих господарів. Звичайно, на подвір'ї було повно жебраків, не менше, ніж солдатів, що повернулися з Палестини. Мандрівні торговці порозкладали тут свій крам, мандрівні ремісники шукали роботи. Прочани, ченці розстриги, саксонські менестрелі та уельські барди співали молитви і видобували недоладні звуки зі своїх арф, шестиструнних скрипок та гітар. Хто віддавав хвалу Етельстану в сумній оді, хто співав пісню про його родовід, згадуючи в ній пишні імена його благородних предків. Не бракувало тут ні фокусників, ні скоморохів, і ніхто не вважав недоречним їхні вистави в такому місці і з такого приводу. Погляди саксів з цього питання були вельми простими. Якщо хтось із горя зголоднів, треба його нагодувати. Якщо хоче вгамувати спрагу, нехай п'є, будь ласка, а якщо затужив, то нехай розвіє смуток. Гості залюбки користувалися всіма цими можливостями лише іноді, наче схаменувшись і згадавши, чого вони сюди прийшли, чоловіки починали зітхати, а жінки, яких теж було чимало, кричати і голосити. Така картина постала перед очима Річарда та його супутників, коли вони в'їхали на подвір'я замку Конінгсбург. Дворецький або сенешаль не звертав уваги на простолюдинів, що вільно входили на подвір'я та йшли геть. Він вважав своє втручання необхідним лише тоді, коли треба було стежити за порядком. Проте його мимохідь вразила зовнішність короля і Айвенго, чиє лице здалося дворецькому добре знайомим. Крім того, лицарі досить рідко вшановували своєю присутністю торжества саксонців, і зараз це була велика честь для небіжчика та його рідні. Тому цей поважний чоловік у жалобі та з білим жезлом у руці ступив уперед і проклав серед строкатої людської юрми дорогу до вежі для Річарда і Айвенго. Гурт і Вамба залишилися на подвір'ї, щоб потеревенити з друзями, яких одразу здибали серед натовпу і чекали, поки їх покличуть.